Ми купили будинок в Німеччині. Поки що він не є офіційно нашим, так як ще оформляються деякі документи, але ми вже маємо ключі від нього і хочу вам показати, який він. Це трьохповерховий будинок та ось такий двір, в якому є сараї, які ми плануємо знести, так як вони в аварійному стані. Далі у нас таке приміщення, в якому знаходиться літня кухня і система свого опалення. Ось така маленька лаунж-зона між будинком і цим приміщенням і вихід у свій двір. Це прекрасне місце для відпочинку, басейну та зони барбекю. Ну і сам будинок. На першому етажі в нас прихожа, ванна, кухня, зала та ступеньки на другий поверх. Піднімаємося наверх і бачимо одну кімнату, потім ще одну і там ще одну. Подивились, обдивилися і йдемо на третій поверх. Він, звичайно, взагалі не зроблений, але в перспективі його можна добудувати. Так, роботи тут дуже багато, але хто говорив, що буде легко? З вас лайк та підписка, а з мене відповіді на ваші запитання. Не соромтеся і пишіть в коментарях, що вас цікавить.